Протягом минулої доби на Донеччині внаслідок обстрілів російських окупантів загинули троє жителів Красногорівки та Водяного. Ще троє мешканців області отримали поранення. Серед них двоє авдіївців, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
З артилерії ворог обстріляв Красногорівку, поцілив у приватні оселі. Від російських снарядів загинули 71-річний чоловік і 84-річна жінка, а 71-річну місцеву мешканку було поранено. Група поліції «Білий Янгол» надала постраждалій першу допомогу та евакуювала до лікарні. У Водяному внаслідок артудару загинула цивільна особа. Крім того, зазнала травм людина, яка підірвалась на невідомому вибуховому пристрої у полі поблизу села Яковлівка Краматорського району.
Минулої доби піротехніки ДСНС обстежили понад 3 гектари території Донеччини, де вилучили 427 вибухонебезпечних предметів, повідомляє прес-служба відомства. Також, за даними ДСНС, рятувальники протягом минулої доби евакуювали понад 100 жителів Донецької області, у тому числі 15 маломобільних людей. ЗСУ відбивають атаки російських окупантів та просуваються вперед на Бахмутському напрямку. Йдеться у заяві речника Генштабу Андрія Ковальова.
Сили оборони в ході наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» наші захисники стійко тримають оборону неподалік Авдіївки та Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив понад 20 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
Напередодні на Бахмутському напрямку українські військовослужбовці знищили російський пункт управління БПЛА, додають у Генштабі. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.